Cocomelon!
Маленькі киці, де наші рукавиці, скоріш додому всі. Зізнаємось самі у всьому нашій мамі, скажемо правду їй.
Що? Швидко йдіть, рукавиці знайдіть, не дам вам пирога.
Няв-няв, мама суворою була. Маленькі киці, ось наші рукавиці, додому всі скоріш. Дивись, мамо, кице, знайшли ми рукавиці, нам стало веселіш.
Надягніть рукавиці, маленькі киці, пиріг чекає вас.
Мор, мор, мамо, з'їмо його ми враз. Надягнули киці свої рукавиці, їдять пиріг ням-ням. Матусю рідненька, ніхто не знає, чом плям багато там.
Що? Ох, ну і діти, маленькі киці, тепер хочеш їх прати.
Няв-няв-няв, няв-няв-няв, їх доведеться зняти. Дивіться, киці, які рукавиці, така ось в нас краса. Ой, мамо, скоріше вже стали світліші, така ось чистота.
Що? Ах, мої діти, кумедні киці, ой, вовк прийшов сюди.
Няв-няв, мамо, не буде в нас біди.